Короче, їду додому вже. Легенько цей. Зніму, бо втомлений, руки чорні, в пилюки, блядь, весь в пилюки. Зараз 24 показує. Зараз десь година шоста. Часи неправильно, бо сьогодні опять Амарок не завівся. Вже в суботу домовився. Знімуть йому форсунки, передадуть за вихідні, там за неділю майстер відремонтує. Коротше, цей, будуть новенькі форсуночки в Амарокі, бо вже гад на гарячу заводитись не хоче. Просить, не знаю, коротше, під кофтою десь лежить. Ефірчика просить. Подсосика, подсосика, 100 грам хоче влупити. 100 грам не заводиться. Коротше, днем був 31, руки згоріли червоні. Вже в мене перший загарчик. Коротше, цей, що хотів би вам сказати. Відреставрували ми сьогодні каточка ще одного. Приклинив подшипник і обойма прокрутилась. І гадіна. Я оце поле там зверху закінчив вчора. 12 гектарів. Думаю, та вже там потреться. Ну так потерлось, коротше, що прийшлося сьогодні втулку конусом робити. Ну, конкретно з'їла, бля. Хорошо, тут поруч є майстер токар іменно в цьому селі. Коротше, виточив втулочку. А я днем оце поки було на сонці 31, бля, я не знаю, ну показує, що у нас там 24. Ну ми в тіньку, бля. Ми вчора це поле закінчили вже. Тоже бабахнули повним ходом. Так нічого вийшло, рівненько. І ще одне сьогодні я закінчив. Завтра переїжджаю, у мене починаються ці, як я називаю, клаптики по 2, 5, 4, 2, 2, 4, 6, 2. Коротше, як я кажу, завтра буде і післязавтра в мене цей поїздка по району. Щось надихався пилюки сьогодні цей, ну жарко було. Відкрив вікна в ХТЗ, бля. Вітер дув. Коротше, в носі можна пшеничку сіяти. Добираємося додому потихоньку. І, коротше, цей, щас помиємося, відпочиваємо, бо на завтра більше катанини, ніж роботи. Але культиватор відреставрований, ще нема одної лапи, та що лопла. Знайшов я ту лапу з Харкова. Завтра передадуть. І цей. І Мабуть, десь в п'ятницю вона буде. Ну нічого, поки пройдемо, беру, переставив ту лапу, яка лопла, поміняв на крайню. Роблю з одної сторони трошки більший захват. Коротше, розберемося. Допрацюємо. Дерева зеленіють. Якщо чесно сказати, подобається іменно ця пора. Зараз через пару днів буде такий зелений, зелений. Типа ярко-зелений колір. Так, все по плану, в принципі, зараз оце 2 дня бабахну. Потім робимо насіння, у нас там на вихідні передають трошечки похолодання. Буде похолодання, після похолодання починаємо посів сої. В принципі, якби вже на перші поля соя насіння зроблено, ну, класична, не ГМОшна. Станеться ще зробити ГМОшну. Ну, як вам сказати? Хотілося б швидше це зробити, але ми живемо вже в Західній Україні, у нас трошки пізніше посівна, ну і трошки пізніше ми молотимо. Дивлюсь, вже мої колеги, Вінниця там, та сторона вже сою повним ходом сіє. А ми, коротше, поки що тут займаємося обробітком, підготовки площі. Та й буде, я думаю, дядь Ваня буде сіяти, я буду легенько ганяти, вирівнювати поля легенько, культивації друга буде на глибину 2 см. Та й будемо, коротше, якось це посіємося. Так що такі справи. Всім лайки, всім підписочки. Не забувайте, ми працюємо дуже важко. Важко, коротше, але важко, коротше. Так що буде все добре. Всім підписочки.